Оце так несподіванка. Циганський король вкотре відправився в нокдаун. На цей раз від австралійського боксера після 5 раундів спарингів. Чи стало це причиною покинути тренувальний табір Ф'юрі? Чи, можливо, причина в чомусь іншому? Стало відомо, хто допомагатиме Олександру Усику і Тайсону Ф'юрі в підготовці до найважливішого поєдинку в кар'єрі. Вітаємо, друзі! Ви на каналі LATERAL, з вас лайк та підписка, приємного перегляду.
Латераль.
До поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу з боксу залишилось вже менше місяця. Тим часом Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик максимально зосереджені на тренуваннях та мають серйозних спаринг-партнерів. Олександр Усик зібрав команду зі справжніх велетнів. Їхні габарити справді вражають. Про деяких з них ви вже могли чути. Наприклад, про поляка Маріуша Ваха, який не вперше працює з Олександром і який зазнав першої поразки на професійному рингу в поєдинку з Володимиром Кличком. Тоді поляку дісталось непогано, але він зміг вистояти всі 12 раундів. Зараз Ваху вже 44 роки. Ніколи не можна було його вважати швидкісним боксером, а з віком це стало ще більш відчутно. Тим не менш, Олександр поділився враженнями про свої спаринги з Вахом і розповів, чому вони йому подобаються. Маріуш – справжній велетень в світі боксу, не тільки високий, а й важкий. Робота з ним фізично вимагає великих зусиль, але в підготовці до зустрічі з надто потужними суперниками це є однією з ключових складових успіху. Проводить спаринги з Усиком і український боксер Володимир Кацук, який родом з Миколаєва. Боксер дебютував у 2019 році і виграв 3 поєдинки рішенням суддів. Після цього він не проводив жодного бою до 2023 року. У минулому році він зазнав поразки лише один раз, поступившись непереможеному польському боксеру, а також двічі переміг своїх супротивників достроково. Наступний спаринг-партнер Усика – серб Санель Хасанович, який розпочав свою професійну кар'єру в 2018 році з нічиєю в поєдинку проти чеха з рекордом 2 перемоги та 10 поразок. До 2023 року він здобував перемоги, завершуючи бої достроково. Його першою поразкою стало противостояння з чехом Лукашем Файком. Санель вірить у перемогу Усика та висловлює свою підтримку. «Вірю, що ти вийдеш переможцем в бою проти Тайсона Ф'юрі», написав Хасанович під спільним фото з Усиком. Також у таборі українця перебуває німець Еммануель Одіасе, який допомагав Усику готуватись до бою з Дюбуа. До серпня 2023 року Одіасе брав участь у спарингах з Олександром Усиком, а його професійний дебют відбувся в жовтні того ж року, коли він нокаутував Емре Алтінаса. Цікаво відзначити, що Еммануель є клієнтом промоутерської компанії Ентоні Джошуа і також був спаринг-партнером самого Ентоні. З урахуванням рекорду один з найбільш неочікуваніших варіантів став Даррен Шиллі. Британець, якому 32 роки, має лише один професійний бій в своєму рекорді, у якому зазнав поразки рішенням суддів. Цей поєдинок єдиний, що внесений до офіційного реєстру на BoxRec, але варто відзначити, що в його досвіді є ще багато боїв, які не внесені в професійний рекорд. Зазначимо, що це не всі спаринг-партнери Олександра, оскільки вони постійно змінюються. У Тайсона в команді присутні не менш цікаві імена. Один із них – 19-річний проспект, британський суперталант Мозес Ітаума, який вражає всіх своєю впевненістю та потужністю ударів. У цього хлопця справді велике майбутнє. Він завершив свій перший бій за 14 секунд, другий – за 35 секунд, а у квітні 2023 року переміг українця Константина Довбищенка. Ще двома суперниками британця стануть тимчасовий чемпіон WBC у суперкрузервейті Кевін Ларена та непереможений канадець Алексіс Бар'єр. Найвідомішим та найважливішим спаринг-партнером Ф'юрі мав бути колишній чемпіон світу в важкій вазі Джей Опетая, якого ще називають австралійським Усиком через схожість до стилю українця. Він мав бути основним спаринг-партнером британця, а також планував підготуватись до реваншу проти Майріса Брієдіса, який відбудеться в андеркарді того ж боксерського шоу. Але після 5 раундів спарингів Джей Опетая покинув тренувальний табір Тайсона Ф'юрі. Є чутки, що австралієць нібито відправив Ф'юрі в нокдаун, тому спаринги з ним визнали небезпечними для здоров'я. Зазначається, що офіційною причиною рішення покинути табір стало те, що Опетаї не вистачало там спарингів з боксерами-правшами. Співпромоутер австралійця вже підтвердив інформацію. Джай нещодавно повернувся з Саудівської Аравії, де спарингував і готувався із Тайсоном Ф'юрі. Це були фантастичні раунди та неймовірний досвід для Джая. Будь-які чутки про відсторонення від боксу не відповідають дійсності. Опетая прибув до Австралії, де завершить підготовку до захисту чемпіонського титулу і не може дочекатись на свій бій в Саудівській Аравії. А як вважаєте ви, чи справді Ф'юрі опинився в нокдауні під час спарингу? Чи можливо це просто пусті балачки? Пишіть свої думки в коментарі під відео, буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд, обов'язково слідкуйте за нашими соцмережами, посилання в описі під відео. Всім бокс!